Пропоную все ж таки з одного боку повернутися до теми нашого півдня, а з іншого боку, в більш широкому сенсі поговорити про наш контрнаступ, тому що напередодні радник керівника Офісу президента Mykhailo Podolyak заявив про те, що українські військові наступатимуть по всій лінії фронту і нищитимуть всю складську інфраструктуру російських загарбників. Тож не лише на півдні, а й на інших ділянках фронту починається, як сказав Подоляк, спека. Ну, от він пояснює про те, що контрнаступ в українському розумінні – це інший тип війни, аніж веде Росія. І от, власне, в нашому розумінні це інший тип війни, сучасний тип війни, бо те, як веде Росія, то вона веде класичний тип, коли зібрали певну кількість живої сили, декілька тисяч і пішли по окремому напрямку до того, аби забрати півкілометра території. Скільки людей загине, ну, для російської сторони, зрозуміло, немає ніякого значення. Так от, нам воювати у такий спосіб – це нонсенс, власне, наголосив Подоляк і пояснив, як виглядатиме, власне, вже український контрнаступ. Отже, Подоляк каже про те, що ми активно задіюємо ці славетні вже «Хаймарси» і всі системи МЛРС для того, аби руйнувати тилове забезпечення окупантів. Просто кількість накопичених керованих снарядів, реактивних снарядів у нас збільшується, тому що партнери нам інтенсивно допомагають. Так ось ми інтенсивно руйнуємо всю цю складську інфраструктуру, склади першого, другого, третього рівня, паливні бази, оперативно-тактичні штаби. І таким чином українська армія знекровлює військові угрупування РФ і поступово відтісняє їх з нашої території. От саме таким, за словами Подоляка, буде наш контрнаступ. Ну і як проінформував радник керівника Офісу президента, українські війська наступатимуть по всій лінії фронту, а не лише на півдні. Давайте послухаємо його детальніше.
Хочу зауважити, що не тільки на півдні, сьогодні і на Мелітопольському напрямку це йде, і на Харківському напрямку, і особливо йде активна оборона на Донецько-Луганському напрямку. Для чого ми робимо цю тактику тисячі порізів для російської армії? Тому що вони мають панічно пересувати свої резерви по всій лінії фронту, по всіх 1300 кілометрах. Хай думають, де Україна буде атакувати саме сьогодні. Ми будемо наступати по всьому фронту, будемо атакувати всю складську інфраструктуру по всій лінії фронту.